Кістки, сморід, 10 гектарів з'їденої сої та скарги місцевих мешканців стали причиною для термінової наради для вирішення питань, які в майбутньому можуть стати причиною екологічної катастрофи. Мова йде про притулок в селі Підлісся, який розташований на приватній території. Своє функціонування він почав в лютому місяці поточного року, проте офіційно зареєстрованим став лише в серпні. Чисельні скарги надходили від мешканців села.
У мене, наприклад, цей город, сусідки город весь вибили, другої сусідки собаки утки поїли. Нема за ними нагляду.
Василь показав нам свій витоптаний конями город. Також надходили скарги від ТОВ «Мега-менеджмент-проект», посівні площі якого межують з притулком.
Вони знаходяться в вільному випасі, в даному випадку кози і коні, і стикнувся з тим, що знищили частину нашого врожаю.
Реагуючи на всі ці скарги, була створена тимчасова комісія, однак чотири рази, які вона туди навідувалася, їх зустрічали закритими дверима.
А почему вас должны были пустить на ту территорию?
Для надання розголосу даної ситуації під час останнього візиту було проведено прямий етер, що змусило активістів вийти на зв'язок.
Я хочу зауважити і для вас, і для всіх. Ні в якому разі ми не проти ні вашої діяльності, бо я розумію, який труд ви робите, не проти притулку як такового.
Звернень ніяких в старостат не було, я вам скажу чесно, ніколи не звертались ні по допомогу, ні навпаки.
Ми зверталися, до вас зверталися, попросили допомогу, надавали людей для того, щоб встановили забор, загін.
Навіть після закликів до співпраці громадська організація залишилася вороже налаштованою та посипала свої звинувачення призвів догхантера Олексія Святогора.
Догхантер! Ви це розумієте? Це повністю ваша відповідальність. Ви візьмете на себе цю відповідальність?
Хоча з перевірених джерел стало відомо, що його кози знаходяться в цьому притулку.
Я так подозреваю, что вы там злыгались, блядь, и хотите меня лишить собственности моих коз. Вы не охерели ли, блин? Я и так их, блядь, сука, спасал. Не для того я их вез, блин, в эту самую вашу гребаную, блин, село это, чтобы их травили, блядь, какими-то там коноплей вот этой отруйной, блядь. А потом, сука, еще сейчас заявлять, что это не мои козы, блин. Вы что там вообще гоните, что ли, блин?
Нас пустили до середини та показали умови, в яких проживають тварини. Та питання притулку досі залишається відкритим, адже на території немає світла через борг. По цій же причині не можуть встановити електропастуха, та мешканці досі потерпають від тварин на своїх городах. Проте округ стурбований питанням надання тваринам гідних умов життя без шкоди для оточення.